І всім привіт, друзі! Ви на каналі Тьома Цунамі. І сьогодні я купив ось такий тік-так з вкусом спрайта. Ми його зараз відложимо, бо є получше діла. Зараз ми будемо відкривати колонку ось такого кольору. Зараз ми її відкриємо. Вау, що це за крашенки? Дуже гарно. Досить так непогано. А зараз ми будемо переходити до зарядки. Немаленька зарядочка, я вам так скажу. Досить гарно якось так. Далі у нас є велика, велетенська, ось така малиха. І вона синя, гарна. Друзі, ну ця малиха може вдивити. Це ж JBL-івська колонка, подивіться. Ну що, друзі, на цьому ми вже завершимо. Ви були на каналі Тьома Цунамі.